Європейський досвід реформування медицини освоюють на Івано-Франківщині. В обласному центрі перебуває делегація з Румунії. Її очолив держсекретар Міністерства охорони здоров'я Франчиска Юліан Кіріяк. Під час зустрічі з прикарпатськими медиками відбувся обмін думками щодо реалізації нової системи екстреної медичної допомоги. Відтак досягнуто домовленостей про реалізацію галузевого пілотного проекту.
Și bă, vorbim de informatizare astfel încât să știm exact ceea ce facem în domeniul medical.
Маємо намір впровадити в Яремче пілотний проект, зокрема створити потужний центр з охорони здоров'я.
Створення центру. Se poate implementa și proiectul la nivel de regiune și de ce nu la nivel de, de țară.
Фахівці, котрі будуть навчатися в Румунії на базі тамтешніх медичних установ, зможуть зреалізувати набутий досвід на своїй території, а також опрацьовувати відповідні проекти та втілювати їх на практиці.
Vorbim de partea de ambulanță SMURD unu, medicina de urgență. Значить,
Створення центральної диспетчерської екстреної меддопомоги – одне з основних завдань, яке стоїть перед прикарпатськими медиками. Такі центри облаштують за румунською моделлю, де об'єднано усі служби швидкого реагування. Щоправда, залишається невирішеним питання фінансування проекту.
În teritoriu.
Кошторису проекту ще немає.
Deci, la această oră nu există prevăzut un buget pentru treaba aceasta, dar o să facem un deviz de lucrări, să vedem ce înseamnă asta, cum va fi finanț, cum va fi arăta finanțarea.
Фінансуватися він буде, це буде написана програма до Євросоюзу. Ми надіємося, велику надію маємо на те, що Євросоюз прийме участь у фінансуванні. Але із своєї сторони, румунська сторона теж погарантувала нам досить велику фінансову підтримку.
Супровід даного проекту здійснюватимуть румунські партнери. Відповідно, вони надаватимуть практичні поради прикарпатським колегам. Мар'яна Гринечко, Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.